Сьогодні я в одному з мас-маркетів Києва. Давайте порівняємо, яка тут є хімія для миття вікон. Я перевірила понад десять засобів ціною від сімдесяти до трьохсот двадцяти гривень і знайшла одне спільне. Склад майже однаковий у всіх. Наприклад, аніонні ПАР у п'ятивідсотковому співвідношенні. Це дешеві компоненти, які створюють активну піну, але не дають глибокого очищення. Неіонні ПАР у мізерних концентраціях. Теоретично вони мали б розчиняти бруд, але фактично такої дії майже немає і засіб не працює. Класика у всіх засобах – це спирти, нашатирний спирт. Вони швидко випаровують, не залишають слідів, але і не видаляють ніяких складних забруднень від слова взагалі. Часто я зустрічала в складниках ароматизатори. В деяких засобах вони прям дуже активні. Але замість чистоти ми отримаємо просто приємний запах і не більше. Але це не професійне очищення. У професійній хімії склад складніший і продуманий під конкретну задачу окремо. Є компоненти типу Ен Те А, нітрилооцтова кислота. Вона розщепляє мінеральні забруднення, розм'якшує воду і допомагає іншим компонентам краще діяти і ефективніше очистити. Завжди вказується рівень P H, що критично важливо для професійної роботи. Ці фактори мас-маркет не використовує, бо це удорожчить продукт і потребує додаткової сертифікації, а отже і частішої перевірки кожного засобу. Яку хімію порівняємо наступною?